Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Ви вгадали, я морквина, і солодка, і незамінна. Мене люблять всі малята, кролики, та ще й зайчата мене варять і печуть, та й, си- та й сиру мене гризуть. Торт із мене смачний дуже, ось яка я морквина, друже. Я солодка й чарівна, дуже-дуже вітамінна.
Моркву кожен знає, верх зелений вона має, а сама жовта гаряча, промінь сонечко неначе.
Анатолій Костецький, «Морква». Окрім зеленої коси, у моркви є ще довгий і хитрий ніс. Ним вона добуває вітаміни.
Невеличкий і зелені у нас гички, дуже добре ми дозріли, бо на сонці гички гріли. А хто п'є морквяні соки, у того рум'яні щоки.
Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисно для сніданка, сік, салат і запіканка.
Будуть взимку вітамінки, бо корисні до сніданку сік, салати, запіканка.
У морквини є квітки з довгі і криві. Саме ним вона собі та добуває вітаміни.
Хтось моркву зір відмінний буде мати все життя, бо багато каротину, королева поля ця.
Я морквинка, морквися, овочем усім серце. Пийте сік із моркви, і вам день буде чічка.
Худенька морквинка містить вітамінки, хто її вживає, той хвороби не знає.
Я смачна і вітамінна, і не гірша апельсин. Той, хто моркву поважає, до ста років доживає.
Вітаміни поживний взимку з морквою салат. Овоч цей в борщі незмінний, як капуста.
Смачна і вітаміна, і не гірше апельсина. Той, хто моркву поважає, до ста років доживає.
Я морквяний сік люблю і моркву свіженьку, споживаю і салати кожен день одненько. Містить бета-каротин, овоч цей чудовий. Подружіться, дітки, з ним, будете здорові.
Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Ви вгадали, я морквина, і солодка, і незамінна. Мене люблять всі малята, кролики та ще зайчата. Мене варять і пекуть, та й сиру мене гризуть. Торт із мене смачний дуже, ось така я морква, друже. Я красива і чарівна, значить дуже вітамінна.
Плодики молодиці під землею цвітуть, усе літо виростають, вітамінів набувають, рослини морквини На городах і полях всі копають і збирають, зберігають в погрібах. Вітамінний і поживний взимку з морквою салат. Овоч цей почти незмінний, як капуста і буряк.
Головна корисна речовина в моркві. Він надає фруктам і овочам жовто-оранжевий пігмент, який організм перетворює в вітамін А. Він допомагає зберегти хороший зір, а також підвищує імунну систему та сприяє здоровій шкірі. Отож, діти, вживайте моркву, не нехтуйте нею. Коли ви бачите, що у нас є салатик в їдальні, обов'язково його їжте, не залишайте на столі.
Я сама сижу в коморі, а коса моя на дворі. Ви вгадали, я морквина, і солодкий незамінна. Мене люблять всі малята, кролики та ще зайчата. Мене варять і печуть, і сиру мене гризуть. Торт із мене смачний дуже. Отака я морква, друже, і красива, і чарівна, дуже-дуже вітамінна.
Сьогодні ми будемо готувати смачний і корисний кекс. Беремо моркву і натираємо ось так. Беремо яйця, три дрібку солі і цукор та ванільний цукор. І все ретельно перемішуємо. Ще нам треба натерти трішки цедру лимону. Далі додаємо розтоплене вершкове масло. Далі додаємо нашу солодку моркву.
Далі додаємо муку і розпушувач та перемішуємо. Далі ми додаємо родзинки в наше тісто. Виливаємо тісто в форму і ставимо в духовку. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Вже пиріг готовий, можна смакувати всі, всією родиною.